Я вас вітаю, мої шановні підписники. Дедалі нас все більше. Хто покинув канал, тому якби бажаю всього доброго. Хай, значить, зайві люди на каналі нам не потрібні. Ну, якщо людина вирішила, так хай буде. А вас все одно прибуває на каналі тих, хто дійсно цікавиться таро-розкладами, передбаченнями на них. Сьогодні дивимось про роздачу кармічних боргів для Московії та інших затійників війни, так, не спецоперація, а саме війни. Як часто вони будуть отримувати так, як сьогодні прилетіло на Москву? Давайте подивимось. І ще там у одному торговому центрі там катастрофа в них відбулася. Сварилося четверо людей в кип'ятку, да? Ще там багато постраждалих. Як то у них щось там рвануло, не то каналізація, не то щось гаряча вода, щось там відбулося страшне. Давайте дивитись, наскільки часто вони будуть тепер потерпати, як їх карма буде бити. Давайте подивимось, як часто будуть потерпати, як їх карма буде бити, яким чином, да? Поки не перевертаю, поки хай інтрига. Ми святкуємо. Це їм за Одесу, да? Як їм карма їх за Одесу, за оті нічні жахи, які, що собор, да, зруйнований, як їм буде карма за це Московії і взагалі. Вибачте, довелося перервати, та я вже вибрала це за Одесу. Ми подивились, за Миколаїв недавно прилітало, руйнування були за інші міста і за взагалі відплата остаточна їм. Так? Давайте дивитися, яка взагалі їм карма буде прилітати. Ну, дивіться, тут розквіт саме України показаний. Для них це сама найстрашніша відплата і карма, що Україна буде розцвітати. Дивіться, які метелики літають. Бабуся уже таких похилого віку, багато їй років, має змогу і здоров'я, і натхнення, наснагу працювати, випікати хліб. Тобто ми працюємо на рідній землі, і десятка чаш – це про розквіт, це про наповненість силою, енергією, радістю. І ну, хліб караваї печуть до чого? До свята, це вже і про перемогу тут.
Так, тут людина щаслива на своїй землі і радісна, і має це змогу робити у вишиванці. Так, гарна господиня, це як кожна україночка на своїй землі. І хай буде так. Пишіть, до речі, в коментарях, хай буде так. Підтверджуйте та підсилюйте цей розклад. Далі, відплата, яка їм буде? Смерть, да? Смерть чому? Тому кораблю, да? Тому не будемо їх навіть і називати, щоб не підсилювати. Хіба що підсилюємо ці енергії, щоб їх так і надалі було. За все, що вони роблять. Нарешті ось конкретика зараз буде про Одесу відплату. Дивіться, підсилення наших воїнів, трійка жезлів – це про гарні перспективи. Трійка – це рух, це ну, але ж і плани, так, мрії, надії і нарешті дії. Не лише надії та мрії, а і дії, дієвість, дієвість наших воїнів, контрнаступ і таке інше. Вдалий, бо ставлять наш український стяг. Так? Відвоювання нових територій, я би так сказала про цю карту. Це за Одесу, це відплата їм така, що ми відвоюємо ще території. Яка буде за Миколаїв відплата? Дивіться, цікава карта The Star, зірка, так, карта, Старший аркан. Тут взагалі потужні енергії. Я би сказала, що Миколаїв, як місто-герой український, він буде сяяти на небосхилі в тому сенсі, що навіть не побоюсь цього, там якісь будуть розвиток космонавтики, можливо, навіть. Якісь будуть досягнення космічного рівня. Ось побачите. Миколаїв досягне яких-то дійсно таких висот на взагалі світовому рівні. Ось. Там багато зірок засяє. Можливо, чемпіонів, можливо, взагалі. Так, взагалі по Україні, за всі міста України, як їм карма? Дивіться, Justice, справедливість, 11-й старший аркан. Ну що, ще потрібно якісь пояснення? Українець, вишиванці. І карта справедливість — це про те, що буде їм справедлива відплата. Це наш розквіт, це наші потужні енергії, наші традиції. І це сама відплата їм буде. Це не здолати наші енергії такі. І ітогове, що їм буде прилітати. Ой, Боже, дивіться, яка карта. Туз мечів, батьківщина наша, мати батьківщина, да? З мечем та щитом. Ми захищені, ми перемогли. Це взагалі карта перемоги, я б сказала, над ними всіма. Над ними всіма. І хай буде так. Пишіть, мої любі, коментуйте і пишіть в коментарях, хай буде так, щоб підсилити ці енергії. Я, до речі, цей шар, це він з особим заговором і по-особому діє, впливає на хід подій цих усіх за наші перемоги. Переможемо разом. Пишіть, коментуйте, заходьте на канал, дивіться і діліться цим відео та іншими моїми відео на каналі. Наступне відео буде про стосунки. Зразу кажу, зразу анонсую вам. Тож, до скорих нових зустрічей, мої дорогенькі.